Історична зона.
Історичний центр. Так от в Києві історичного центру немає.
Історична зона. Так послухайте, ні, я, я... Послухайте, ні, у вас його немає.
Це ми, це ми зрозуміли.
Ми повинні
Да.
Браво! Молодец! Я вам аплодирую.
Офіційного визначення, офіційного визначення історичного центру в нашому
Министерство культуры. Молодцы! Супер! Супер!
Послухайте,
Молодцы!
законодавстві немає і
послухайте, ні.
Так инициируйте, вы же новая власть.
ніколи в житті не було. Так будемо
Ви...
Так чего ж вы
ініціювати.
Так що ж ви не робите
сидите и даете
Будемо
нічого?
дозволы?
ініціювати.
Вы же Министерство культуры.
А ви ж активні громадяни, чому вас це питання актуальне?
А мы потому что
А
Тому що ви
мы пришли.
ви, ви нічого.
тут.
Тому що раніше такого не, не було жаху, який ви створили, узгодивши забудовникам
Почему вы подмахиваете эти разрешения и, и, и рушите город?
Історичного центру Києва – це питання місцевої влади.
своїм оте ляляканням, узгодивши забудовником
В чем,
І
забудову
в чем ваша
влада,
історичних місць.
теперь?
ось стоїть представник.
Вы пришли, был Майдан, ваш міністр стояв на Майдані. Ви скинули злочинну владу, щоб робити щось інше.
Смотрите. И
Щоб ви, ви добре робили.
А ви продовжуєте їх діяльність.
Це ви що зробили такий висновок?
Да?
Узаконювати.
Я, я, я зробила такий висновок, тому що, наприклад, наша ділянка, яка була
Ми, ми тут не сиділи.
При злочинній владі ви би тут не сиділи, так?
продана за часи, да.
При злочинній владі з вами б ніхто не говорив.
При злочинній владі,
так, историко-архитектурный
Говорили, говорили, не, не
Ви мене...
план должен быть утвержден приказом Министерства культуры, когда вы планируете передать его на рассмотрение в
хвилюйтеся.
Это спасибо.
министерство. Александр, да.
Да.
Полагаю, через два-три месяца мы сможем получить согласование Министерства культуры о утверждении историко-архитектурный опорный план в составе генплана города Киева.
Так, а когда передадут Мінкультури?
Ну и Ну когда? Ну через два-три месяца.
Ну от передадуть, ми розглянемо, абсолютно без проблем.
Ну, ну так.
Як тільки передадуть, ми розглянемо.
И как? Ну если вы говорите, нет центра, нет исторического Киева, что вы можете вообще что-то?
Такого поняття, як історичний центр, немає.
Ну конечно, вы взяли буферную зону,
Ну, звісно, ну немає.
Ну как это нет
Подивіться закон про охорону
уменьшили ее в два с половиной
исторического центра?
культурної спадщини, генплан, немає
раза, и теперь
Так міняйте
такого поняття.
рассказываете это.
закони тоді.
Да вы просто подкупленные застройщиками, и все.
Так ми над цим працюємо. Ви ж не приходите, не питаєте, що ми міняємо в законах. Ви ж не приходите, не питаєте.
Просто подкупленные.
От я прийшла запитати, як киянка, корінна, у третьому поколінні.
Вы, вы решалы, вы решалы. Хуже всего, что вы в этом участвуете.
Я, я свій город не
Это позор.
які
впізнаю.
С
розказали сьогодні, що
Не
вашим
немає історичного
впізнаю.
опытом, с вашей работой, ну
центру.
Я вам розказую.
это просто стыдно.
Розкажіть.
Цього четверга в нас відбувається зустріч із громадськими організаціями, в тому числі представниками міжнародних організацій, на якій будуть обговорюватись питання структури та концепції нового закону про охорону культурної спадщини.
Розкажіть мені.
Ми в цьому напрямку працюємо на сьогоднішній день, але ви повинні розуміти, що законодавчі зміни ви говорите з точки зору Києва. І повірте, що проблеми Києва, Львова, Чернівців, Дніпра, вони в чомусь схожі, але в своїй більшості вони дуже відрізняються. А говорячи про питання регулювання охорони культурної спадщини, треба враховувати інтереси абсолютно всіх міст, історичних міст України, а не тільки Києва.
Послушайте, я киевлянка, и я живу в Киеве.
Зараз прийшли кияни до вас.
И мне не интересно другие. Вот
Добре, ми зараз...
Кияни, а ви хочете зараз сюди вінницькі інтереси внести.
приеду с других городов и будет, будете обсуждать.
Вінниця – це Вінниця, Сумська
Раз.
Шановна, я живу в Києві трошки довше, ніж жила в Вінницькій області, якщо вас це питання дуже турбує.
область – це Сумська область. Тому не треба, зараз тут кияни сидять.
Я вам дала відповідь на це
Вот.
Добре, скажіть мені,
питання.
Это, это не відповідь, это ля-ля-ля.
по... скажіть по стінному.
Вот. Почему вы с археологами, почему вы с историками не сотрудничаете?
Давайте.
Почему вы сотрудничаете с застройщиками?
Ми, Про що ви говорите?
Почему вы даете им разрешение?
На сьогоднішній день.
Почему вы не, э, ну, как бы исторический центр?
Да, которого, которого
Ви задали питання?
Почему вы, вот именно этот, вы министр, это Министерство культуры, которое именно с ними и должны, это ваша, это должна быть ваша опора.
нет. Якобы.
Якщо дозволите дві секунди.
Чому ні разу?
Я зараз повернуся буквально дві секунди з приводу співпраці з
Яка культура звичайно?
Чому ні разу?
археологами.
Ми були у вас з Ігорем Карпатовим.
Так, було.
Е, да, чому ви не скликали науково-методичну раду, як ми подавали заяви неодноразово? Я і міністру подавала. Чому не скликана науково-методична рада з фахівців? Чому ви одноосібно вирішуєте, що її не потрібно скликати? Чому ви тікали від Ігоря того Карпатова? Скільки разів ви назначали йому зустріч і тікали від цієї зустрічі? Скажіть, будь ласка, чому просто не можна е, викликати, щоб
Я почну вам давати відповідь на наступне ваше запитання.
Зачекайте, будь ласка.
щоб вони нам пояснили фахово, щоб пояснили архітектори, археологи, історики, нам пояснили, чому можна будувати на місці сінного ринку.
Якщо дозволите,
Коли ми бачимо, ви не архітектор, ви, я, я, я зараз спілкуюся не з вами.
тому що це передбачено чинним законодавством. Читайте, читайте законодавство. Якщо дозволите, мені задали тільки питання, можна я дам відповідь на...
Дайте, а я спілкуюся не з вами. Ви зараз почали спілкуватися.
Дозволите, я дам відповідь на ваше питання?
Ви зараз ведете просто, е,
Сейчас, сейчас, они, они.
Ну ви ж мені задали питання, я попросила послухати.
по-перше, нас уже ошукали тим, що е, сюди запросили
Пока разговариваю, вот вопрос задай.
Вопрос задали.
вас, тому що нам обіцяли зустріч з міністром і фахівцями.
Я? А у меня Хорошо.
Запросили вас, і ми бачимо знову ля-ля-ля-ля-ля, е, весь е, е, довідник е, юриста, там ще когось, але не громадянина України, який користується статтею шістдесят шостою Конституції, де написано, що ми кожен повинен охороняти культурну спадщину, берегти її і, скажімо так, робити все можливе.
Кожен.
Кожен, абсолютно кожен громадянин України.
Кожен. І ви в тому числі. Звичайно.
Я брешу, тому що я не дала побудувати тридцять поверхів своєму
Ну, ви що не робите, то робить інша людина тоді, якщо ви не робите.
Честь і хвала вам.
історичному дворі. І тому, звичайно, тому я хочу, щоб щось збереглося для дітей, для онуків і для
Ну ні.
Звичайно. Я теж про це мрію.
моїх дітей також. Тому я хочу вас запитати, чому ви видали ІМО по сінному ринку після того, як дозвіл був у грудні, двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року видано дозвіл, після цього тільки е, у літо, у липні видається ІМО по сінному ринку у дві тисячі шістнадцятому року. Скажіть, будь ласка, як таке можливо, щоб через півроку після видання дозволу незаконного видано ІМО? Тобто, як ви могли його видати?
Дозвіл на проведення будівельних робіт видається відповідно до містобудівного законодавства.
Я знаю, як видається. Я вас запитала, чому ви видали, видали ІМО спочатку проект, потім ІМО, а потім дозвіл, знаючи про
І містобудівне законодавство прямо передбачає, що...
Послухайте, ви відповідаєте на питання.
те, знаючи про те, що є,
Хорошо.
На питання, яке вам поставлено.
знаючи про те, що є дозвіл.
Пане Ігор, ви закінчите питання?
Вам писали, ні, я не закінчила,
Я відповім.
Давайте, пані.
даючи, да, знаючи про те, що є дозвіл, до вас уже були звернення і нашої організації, Ігоря Карпатова, і жителів Бульварно-Кудрявської, інших організацій, знаючи, що є дозвіл, ви все рівно берете і підписуєте ІМО вже влітку. Як це? Тобто ви порушуєте закони.
Тепер, якщо дозволите, я почну відповідати на питання, починаючи з вашого питання щодо співпраці з археологами. Ми досить таки тісно працюємо з археологами, в тому числі з Інститутом археології як спеціалізованою установою Академії наук України.
Можна прізвище, будь ласка, з ким конкретно ви працюєте?
З Інститутом археології як з установою.
Ні, ну, я, я розумію, як установу.
Мене не цікавлять особи, які є археологи, які працюють в Інституті археології.
Ага, ну добре. Які, яка група працює?
Що стос... для підтвердження цих слів, принаймні той документ, який зараз у мене є, це звіт про археологічні дослідження На Бульварно-Кудрявській, п'ятнадцять А, Інститут археології з усіма підписами дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ми можемо мати копію цього документу?
У встановленому порядку ви можете до нас звернутися, і ми вам надамо так само, де є повний звіт Інституту археології як спеціальної установи, яка має дозвіл і є єдиною уповноваженою в нашій державі проводити відповідні археологічні дослідження. Це щодо співпраці з археологами.
Угу.
Такий самий документ е, є і щодо вулиці Мечнікова, одинадцять А. І такі самі
То есть они сделали.
І вони дали висновок, що можна будувати.
документи,
Що можна будувати хмарочоси,
Інститут археології.
щоб ви не сумнівалися, щоб ви не сумнівалися, з приводу археологічних досліджень, це щодо співпраці з Інститутом археології.
можна робити Троєщину там на місці. Не сумніваюся. Тобто усе проплачено добре, ясно.
Щодо того, чому в часових рамках відрізняються дозволи. Чинне містобудівне законодавство прямо говорить про те, що для отримання, наприклад, отаких от дозволів чи сертифікатів чи ліцензій, мають бути подані відповідний перелік документів. І в окремій статті прямо написано, що не можна вимагати інші документи, в тому числі будь-які погодження центрального органу виконавчої влади у сфері охорони культурної спадщини. Тобто для сього-, на сьогоднішній день для того, аби отримати ліцензію на будівництво, не потрібно жодного дозволу Міністерства культури. І будь-які будівельники, на сьогоднішній день в Києві багато таких забудов, які отримують ліцензію на початок будівельних робіт. І вони говорять, що вони здійснюють будівельні роботи відповідно до будівельного законодавства. І будівельне законодавство прямо забороняє вимагати у них будь-які дозволи Мінкультури. І на підставі цього вони проводять будівництво. Я думаю, що ви самі знаєте багато об'єктів в Києві.
Нет, это врали. Почему? Потому что было два приписа за прошлый год. Именно потому, что не было документов и дозвола с Минкультуры.
Вони маніпулюють, просто
Поэтому давайте не будем
Щодо...
маніпулюють за законодавством, брешуть і маніпулюють.
глупости говорить. Мы целый год обходили абсолютно
Вони
Я вам
все
обходять так, а ви
розказую.
инстанции.
На сьогодні...
зараз просто лобіюєте,
Давайте я вам наберу
Тобто ви вважаєте...
лобіюєте норми
секретариат Кудрявцева, и вы с
Почекайте.
закону в бік, ло-
ним лично поговорите.
Давайте, давайте...
лобіюєте в їх бік, от і все.
Что они от вас? Давайте, господи, давайте просто.
Дозвольте, тобто ви вважаєте, що ця ліцензія видана незаконно, правильно? Ви вважаєте, що архітектура не мала права її видавати зараз, тому що не було до того погоджень Мінкультури, так?
Конечно.
А ви ходили в ДАБІ і сказали їм про те, що вони незаконно видали цю ліцензію?
Звичайно.
Да.
І що вони вам відповіли?
Вони відповіли, що ви їм погодили, йдіть до Мазур, яка погодила,
Ні, на надачу, на,
Они к вам, они к
яка
почекайте, на дату,
вам посылают.
погодила е,
на дату видачі
У меня даже
історико,
ліцензії.
есть
На
історико-архітектурне
видео. У меня
дату, я
обґрунтування.
даже есть видео.
готова подивитися це відео, на дату видачі ліцензії.
Вы можете в YouTube зайти и подивитися.
На дату видачі ліцензії.
У нас есть свой этот канал.
Вони мали право це робити, якщо не було погоджень Мінкультури?
Ні, звичайно.
Согласование проекта ему еще седьмого.
Але навіщо ви видали?
А, до речі, так.
Ви просто їм погодили.
До речі, дві секунди часу. Є у вас з собою?
Ой,
О, я згадала.
А можно мне насчет этого окошечка?
Ні, ну це, це те, що від забудовників вже отримали всі документи для того, щоб
Если к нам обратитесь, мы вам дадим их
Вы через
ви ж
ордера
месяц
активістів вже не знаю, принесли
Мы не дадим через
Я знаю, вот у меня уже, уже месяц.
їм забудовники. Причому е, містобудівні умови обґрунтування не показують, архітектурний цей план не показують.
Ну, дайте посмотреть. Когда у вас это?
Тобто нічого, е, те, що питали активісти, робили запити, е,
двадцать третьего ноль первого, оно теперь. двадцать третьего ноль первого.
Очевидно, я знаю, чому архітектура вас
нічого не показали.
Ну
відправила
Месяц.
Сейчас другое.
Ну о чем вы говорите? Ну давайте, чтобы вы же видели.
Проект по сінному ринку погоджений у дві тисячі сімнадцятому році і відповідний коригований у дві тисячі сьомому році.
две тысячи седьмой год.
Відповідний коригований проект був погоджений у дві тисячі десятому році. І, очевидно, ота ліцензія, яка видавалась, вона була...
Але, але містобудівні умови і обмеження знову були отримані в дві тисячі тринадцятому, наскільки я пам'ятаю.
Какая разница?
Якщо вони знову отримані, то знову повинен бути проект, знову повинно бути погодження і все знову повинно.
Я не знаю. Я ж вам кажу, це проект дві тисячі сьомого року.
Тому ту папку дуже приємно, але є.
Був проект ще пізніше, після того, іншого року.
Але вже повинен бути новий проект. Після отримання містобудівних умов і обмежень повинен бути новий проект.
Можливо, він є, я не знаю. Я вам говорю тільки про те, що є.
Тому той проект вже покладіть в історію собі.
Тому, якщо ви вважаєте, що ДАБІ незаконно видало отой дозвіл без погоджень Мінкультури, ви запитайте ДАБІ.
Дабі то дабі. Я вас запитую, чому ви підписали ІМО?
Пані Лідію, я знаю дуже добре, хто вас фінансує, звідки ви вас фінансують.
Послухайте,
Будь ласка, скажіть, хто
Тому я готова
зараз мова.
мене
Мы же тоже
фінансувати.
фінансує?
знаем, кто вас финансирует, понимаете?
Ні, скажіть, хто мене
Мы не будем
Чудесно.
фінансує?
сейчас
Чудесно.
Ні,
обмениваться этими,
Давайте,
да, Мазур,
поэтому
можемо
скажіть, хто мене
прекрасно.
помінятися.
фінансує? Я хочу знати.
Тільки в мене є докази на Да.
Ми підемо разом до цієї людини.
Ну да.
Я хочу знати, хто мене фінансує. Ми підемо разом, я клянусь, до цієї
Вам ставят вопрос.
Ці люди прийдуть
людини.
Ну, конечно, у вас же муж
до вас, пані Лідія.
Вам же
это
Почекайте.
вопрос ставят.
заслуженный юрист Украины.
Я питаю вас, хто мене фінансує?
Так, і я заслужений юрист України. Вам заздрісно?
Боже мой, ну, конечно, заздрістно, потому
И вы не знаете, что есть исторический центр в
На,
что я вас не
городе.
на ваших друзів,
выбрала никогда.
Я извиняюсь, давайте не будем переходить на личности.
шановна громада, на ваших друзів і на вашого швеця друга, який пише на всіх, що всі
У нас есть вопрос, давайте будем отвечать.
Скажите, а вы считаете, есть исторический центр в городе или нет?
кремлівські агенти, відкрито кримінальне провадження.
В соответствии с действующим законодавством він не визначений як об'єкт
Також в С Б У ми були всі разом і знаємо всі, всіх
Значит,
архітектурного центру.
Пані Лідія, я за вас дуже рада.
осіб, які зараз нас, активістів, починають.
Пані Лідія, я за вас дуже рада.
І я за вас також дуже рада.
Давайте мы не будем говорить с вами как два, как два личности.
Тому я ж кажу, що
Я
Я дуже перепрошую, до кінця
ви...
Евгений, Евгений
нашої зустрічі залишилося п'ятнадцять
Е,
министр нашего, Евгений.
хвилин. У нас ще було питання Круглоуніверситетська два дріб один.
Марина, скажіть по, по вашим етім, ми прийдемо, звичайно, ми прийдемо знову, прийдемо до міністра. Скажіть по вашим питанню, по вашому.
Круглоуніверситетська два дріб один. Так.
Звати мене Корольова Марина Валеріївна, я заступник голови О С М Круглоуніверситетська два дріб один.
Угу.
Я вже неодноразово до вас зверталася, і я думаю, що ви знаєте, ну, приблизно нашу ситуацію. Значить, ось я принесла паспорт об'єкту, який зараз висить на нашому цьому будівельному паркані, просто щоб ви подивилися.
Угу.
Ось так виглядає цей об'єкт, який має бути побудований. Оце маленький, маленький, оце наш дім зараз.
Угу.
Ну так він в проєкті.
Тут зображено.
А оце те, що мають бути, ну, має бути побудовано.
Угу.
Називається торгово-виставковий зал. Так? Значить, е, коли нам дають відповідь про те, я, значить, одразу хочу вам сказати, що ми вже домоглися того, що, е, господи, департамент мі-, е, містобудування, контролю, да, контролю,
Это практически без
За будівництвом, так.
ну там, де Марченко зараз його їм керує, вони вже анулювали дозвіл на це будівництво, взагалі анулювали.
Угу.
Зараз воно там оскаржується забудовником в суді, але менш з тим ми їм до-, зуміли довести, що неправомірно було цей дозвіл взагалі був виданий неправомірно.
Угу.
Але до того ви погоджуєте тридцять першого травня шістнадцятого року на земельні роботи, на земельні роботи, До чого він да- навіть був дуже погано оформлений, тому що там тридцять перше травня в самому дозволі навіть і не стояло.
Ми даємо дозвіл на земляні роботи, так. Я бачу, можливо, наша канцелярія не дала, але строк дії його до кінця року.
Не, да. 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 І він закінчився.
Так.
Значить, ми до вас зверталися з проханням не продовжувати забудовнику.
Ми вже написали лист про те, що ми не продовжимо. Забудовник вже написав, по-моєму, скаргу. Вона до нас надходила, що наші дії незаконними, і він вважає цей дозвіл продовженим за процедурою замовчення. Після чого повторно нам надіслав е, запит про те, щоб ми погодили дозвіл на земляні роботи. Але оскільки в даному випадку має місце припис е, місцевого органу охорони культурної спадщини, в якому зазначено про те, що є тріщини на прилеглому будинку, які є пам'яткою місцевого значення, на цій підставі ми відмовили забудовнику у продовженні доз-, дії дозволу на земляні роботи.
Я зараз, да, я зараз вам принесла фотографії. Ось дивіться, оце наш будинок, оце тут починає, оце отут от земляні роботи.
За рахунок звернулися до будівельника.
Ось так виглядає це з наших балконів. Оце мій балкон, оце мій балкон, оце тріщина на фасаді будинку.
Угу. Угу.
Оце те місто, де воно, да, ковшом, де вони збираються, значить, ну, думали тут щось будувати.
Угу. Будувати.
Взагалі ми вже ви це про те знаєте, що це пожежний заїзд ось до цього будинку, а він семиповерховий.
Угу.
І до нас приходили з Печерської адміністрації, це була, ну, надзвичайна ситуація, називається так, у них комісія.
Угу. Так, так.
Вони сказали про те, що там, там були пожежники, вони сказали, ми взагалі не можемо зрозуміти, яким чином видавалися документи.
Який
Ну, менш з тим. Я
Пані...
Я посмотрю, если у нас есть в электронном виде,
просто, я, я хочу, я не хочу
Угу.
возможно, даже проще вам его на электронном виде достать.
зараз знову, знаєте, на те, не, не, не на той тон, е, значить, переводити нашу дискусію.
И электронку давайте.
Що я хочу сказати про науково-методичну раду? Я так зрозуміла, що в неї вже змінилося керівництво, але що ми, і склад, да?
І склад науково-методичний так.
Що ми виявили, значить, з науково-методичною радою? Дали дозвіл, значить, ну, свого часу науково-методична рада розглянула, ну, по запиту, що тут можна будувати.
Угу.
Ось у мене є, да, порядок денний, і тут є наша кругла університетська, і була така пані, Боже, як же її, таке у неї було гарне, Пламенецька,
Пламенецька.
Вона була головою науково-методичної ради.
да, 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 да. Головою. Я, я, я закінчу, значить, зараз.
Угу.
Ось, і, значить, погодили е, це будівництво. Треба сказати, що будівництво наше, ми знаходимося е, згідно генерального плану розвитку міста Києва, ми зазначена земельна ділянка розташована у центральному історичному ареалі міста Києва в зоні регулювання першої категорії. Да. І що ж тут ось саме ось, оце головне? Ось дивіться, я вас дуже прошу, ви теж подивіться, будь
Я, я знаю цю
Ну, він знає,
ласка, на це, те саме
ділянку, повірте мені, я все знаю.
у нього все є.
врегулювання першої категорії. Читаємо. Допускаються мінімальні архітектурно-містобудівні перетворення, зберігається існуюче розпланування, історична забудова, характерні містобудівні утворення та виразні елементи ландшафту, система видових зв'язків та умов видового розкриття пам'ятників об'єктів культурної спадщини, фронтони історичної забудови вулиць, співвідношення забудованих і незабудованих просторів, діє принцип прихованого розташування малоповерхових Нових будівель з метою мінімального втручання у сформовані просторові параметри середовища і таке інше. Значить, е, науково-методична рада ось брала цей об'єкт, знала, що, ну,
Ну, они же там строят.
Копию что
затверджувала його. Вона знала, що це буде отаке одоробло поряд з таким, і затвердила.
Ну, копия ну, экспедиция.
Это все название, а копия чье имя?
Потім ми дізналися, що а це було двадцять третього господи,
Копия, копия, копия.
дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, так.
грудня п'ятнадцятого року. Да. Як мені потім повідомили люди, вони сказали, ви знаєте, це вже було під кінець, прийшов забудовник і сказав,
Ну, звіта не назовешь?
Копия звіт.
ребята, ну вже
Це питання вже три
Копия звіта,
починається новий...
рази розглядалось, так?
Да.
Якщо я не помиляюсь, і, і комісія да.
Я, я, закі-, я зараз закінчу свою думку, да.
Число написано.
Значить, і, ну, давайте вже,
число, да?
Да, конечно.
давайте будемо підписувати, тільки вони тут будуть не прямокутні оці вікна, а круглі.
А это номер не наш. Вот. Вот бульвара Кудрявского не надо.
І на цьому, значить, давайте підпишемо. Потім ця сама Пламеницька, коли Карманова написала, вона була у нас в дворі і побачила, що наш будинок пам'ятка архітектури,
Нет. Нет, потому что это Шевченковский район.
Карманова була в складі цієї науково-методичної ради і так
вона
Я
само голосувала за цей об'єкт.
знає, і так само, і так само, а потім каялась.
І теж голосувала.
А потім, і вона так і сказала, потім каялась, посипала голову попелом, да,
Да?
Звісно. Але спочатку
все це було вже потім. Да.
Да, но это не
проголосувала.
Вона сказала, що ми грошей
наше.
А точно такой же есть и Помещикова, да?
не беремо, що ми такі прекрасні. Але я кажу,
Помещикова сказала да, но она сказала.
Помещикова тоже.
розумієте, не треба навіть благими намірами, то що називається, вимощене корову
А, ну тогда не пишите номер адрес, зачем пишете? Вы адрес укажите, да, и...
Ну, я адрес указала.
в пекло.
Угу.
Тому що і грошей ви не берете, і об'єкта ви не бачите, але ви погоджуєте, ви просто не розумієте, яку кількість взагалі біди оце нам все нанесло це, це
А, а в каком году получили это Помещикова? Не помните.
Да вам По, по тому, которое мне показано.
будівництво. На сім, сім метрів шириною пожежний заїзд, ви розумієте?
Я абсолютно в цьому випадку я абсолютно розумію, бо я давно вже знаю про це питання. Стосовно пані Карманової чи будь-яких інших членів науково-методичної ради, ніхто з них письмово не відкликав свій голос або не сказав, що він не правий.
А ми просили, ми просили, писали, тімбри ставили.
А ви просили? Ось Яків Яковлевич, він на той час працював в управлінні охорони культурної спадщини,
Марина Валеріївна Корольова.
Так, я на той час був е,
і він дуже добре знає це питання і знає, як розглядалося.
Сейчас канцелярия, если мы спустимся, там поставить ходячую.
начальником управління. Я тричі повертав цей об'єкт на розгляд науково-методичної ради. Тричі. Мені постійно говорили круглі балкончики, квадратні балкончики. Я казав, принципово, можна будувати чи не можна? Я хочу почути е, від вас, від науково-методичної ради, слово «не можна будувати». І тоді Міністерство культури відмовило.
Тричі ви сказали, що можна.
Пламеницька, Карманова і прочі голосували за.
А если я еще собираюсь?
Послушайте, в любом все.
І кожного разу, три рази.
Мы вас уверяем. Вы пишите еще это.
І в даному, ну, вийшло так уже, що в мене не було Міністерства культури, коли міністерство погодило, але міністерство не мало правових підстав відмовити.
А как потом по вулиці, а вот это бульвара Кудрявского.
Розумієте?
Ну навіщо рада, яка не бачить проекту і не...
Потім. Ну так ми ж про це говоримо.
Только
А чого не мали
Вона ж при вас
Зараз це діло.
підстав відмовити?
працює, ця рада.
Тому що Рада
Ні, зараз склалася інакша
Є ж, є,
рекомендувала
ситуація.
подожди,
Міністерству культури.
А на той момент вона була в іншому складі.
да є, є ж досвід, коли відкликані були проекти.
І треба розуміти, що зараз говорять про те, що всі об'єкти треба розглядати на раді.
Правильно, якщо прийняла
Якщо там стоїть двадцять
За
рішення Рада.
один експерт, наприклад, більша частина з них зацікавлена,
нововиявленими обставинами відкликалися погодження.
Якщо прийняла рішення, я, я просив, кажу, люди добрі, от вікна є, шість метрів, що там можна будувати?
забудовники зараз були б раді, щоб всі проекти розглядали через науково-методичну раду, тому що вони працюють на громадських засадах. Люди за це нічого не отримують. Якщо забудовник прийде, от зараз п'ятнадцять чоловік в раді, скільки їм треба купити?
Перегляньте. Ні, мені кажуть, можна будувати.
Сім чоловік, то скільки вони їм дадуть
Другий раз, третій раз.
Чому зараз не скликається науково-методична рада?
за голос? Просто щоб вони, а вони відповідальності за свій голос
По тому
Ну, це,
несуть.
сінному ринку, скажіть, будь ласка.
Вони рекомендують, а підписую ж я, і вони скажуть, а ми просто
ну, це я не скликаю.
Чому?
порекомендували, ми експерти.
От просто один
Міністерство культури
Ні.
раз Кажуть, що
Відповідальності чи з позовної суди триває.
Прийняли чи ні?
науково-методична рада впливає, а другий раз кажуть, що це колегіальний орган і він просто консультативний.
Вони можуть взяти мінімум порушень, проголосувати, а потім сказати, ну ми помилилися, вибачте, або ну так склалося, але ж не мій конкретно голос був вирішальним.
Міністерство культури визначає, які питання розглядають на науково-методичній раді і скликає науково-методичну раду.
Тут треба розуміти. І от такі випадки були в попередньому складі науково-методичної ради,
Ми
Ну от, але щось дуже не хочуть вперто скликати по тим питанням, які не профільні.
е, науково-методичної ради неодноразово. Зараз,
ну, я
Наші
я думаю, що з
чесно,
просто внести.
цим робити? Ми не маємо механізму е,
щомісяця два рази збираються. Щомісяця.
Ну, ми просимо внести ті питання, які наші є.
анулювання нашого рішення, наших погоджень. Вони можуть бути
Буде
По
анульовані тільки в судовому
винесено, ми
сінному ринку.
порядку.
розглянемо.
Я декілька
Або якщо
Я
разів декілька,
будівництво по іншій справі.
звичайний орган.
ой, вибачте, звертав а, да, декілька разів
Але оскільки тут є інші порушення, там в частині пожежного оповіщення, в
Я
заяву.
частині інсоляції,
саме до мене приходив, то
Теплосети, там же припис теплосети.
то коли ми говоримо про М Ч С, М Ч С має право виносити приписи призупиняти будівництво.
зареєструй і скажи мій номер. Я кажу, я не маю права. У мене нема секретаря, що зареєстрував.
Виносить. Не реагує,
От коли,
Я не, не впливаю
виносить.
от бачите, тоді міліція має працювати, але ми,
на е, порядок денний.
А зараз...
навіть якщо ми скасуємо свої, наприклад, ви звернетеся
Розумієте чи ні?
Я розумію, я розумію, що не хочу скликати чомусь по сінному
до суду і суд скасує всі наші дозволи культури, це не означає, що це припинить
Ну,
науково-методичної ради.
будівництво. В даному випадку основним документом, на підставі якого здійснюється
Я ж прекрасно понимаю, что они это
Так, и вот эти номера записаны.
будівництво, це оці декларації і ліцензії. Тобто тут працювати треба в напрямку далі, тому що який є механізм?
Я, нет, пусть они этот, мне поставят штампик, и, и я сфотографирую, и вы сфотографируете, хорошо?
Зараз діє декларативний принцип будівництва, я не знаю, чи в цьому випадку він діє, чи
Со штампом даже.
Так, діє теж, так,
Ваша
декларативний.
так.
Далі може скасувати декларацію. Якщо воно скасовує декларацію, скасував, все, зараз жодних підстав для проведення будівельних робіт немає, крім того, ми не продовжимо дію дозволу на земляні роботи.
Скасував, далі скасував. Ви можете нам пообіцяти нашому будинку, що ви не бу- не будете продовжувати дію
в даному випадку не повинно бути. Понимаєте?
Я ж вам сказала, що я вже написала офіційний лист, але ви е, звертайте увагу на наступне.
цих...
Забудовник нам вже написав, що він вважає продовженим дію е, за процедурою замовчування.
Ну, що він вважає.
Тому що ми йому відповіли, чому ми не продовжуємо, тому що е, є припис місцевого органу охорони культурної спадщини. Він нам написав, що наявність цього припису – це не та підстава, яка визначена чинним законодавством для відмови. А отже, він вважає нашу відмову безпідставною і він вважає її продовженою за процедурою замовчення. Це вам, щоб ви мали на увазі. Тобто, якщо він завтра піде в суд і напише заяву визнати таким, що виданий дозвіл, і зобов'язати Міністерство культури вчинити е, дії, то він може отримати цей дозвіл в судовому порядку. Це я вам говорю про всяк випадок, щоб ви були на чеку і контролювали, що відбувається, в тому числі в судах. Але те, що ми свій дозвіл не видаємо, це я вам гарантую на сьогоднішній день, і є офіційні листи, копії яких ми можемо вам надати.
Лариса Вікторовна, тут, тут ще один, одне
А чому його не скасували?
Він закінчив
питання, треба звернути увагу,
А?
він закінчив
Він
що
термін дії.
закінчується.
це не може бути декларативний принцип.
У нього закінчився термін дії шістнадцятий рік.
Я знаю, що термін дії
Я, я, я не знаю,
Він впливає на пам'ятку.
закінчився, але його в принципі можна було...
ну, я, я,
Пам'ятка місцевого значення.
Да,
Це четверта
Це
коли
категорія.
скасувати по нововиявленим обставинам.
виступить кажуть, що четверта, четверта
Четверта.
Як це на, по
категорія.
Річковий фундамент.
нововиявленим обставинам?
Так?
Річковий фундамент, дванадцятиметровий
Будинок тріщить, історична зона.
А что значит, а вот это закон, то,
колодязь.
А?
что нельзя не прибудовувати, не, не усовершенствовать ничего, памятник архитектуры?
Що не зафіксовано? Що будинок тріснув?
Каким образом?
Ну, будинок тріснув, це
Они же вон, рейки прямо в доме, они ж дом.
Якщо дозволите, ще, ще, ще проблема в Києві.
Якщо вони почнуть, будинок завалиться.
По тому же адресу.
На жаль, всі пам'ятки, у нас унікальна проблема в Україні.
Я ж тому був проти. Чому я був проти цього будівництва?
Що у нас навіть якщо пам'ятки або нововиявлені пам'ятки, то зроблена проектна документація.
А по сінному ви за?
А я
І немає так званих охоронних зон.
чотирнадцять висоток на місці сінного ринку.
В пам'ятці саме головне не просто ідентифікація
Ви за?
Я, в принципі,
пам'ятки, а розробка охоронної зони.
Там такі ж будинки тріщать, з такими
Розробка цієї зони, вона потребує коштів.
я
тріщинами.
Це повинна місцева влада виділяти
не чесно скажу, не бачив проекту.
А?
Я проект не бачив.
планомірно гроші на ці охоронні території.
Та ви є, вийдіть, вийдіть просто, подивіться, що робиться.
З вашим будинком сталася оця проблема яскраво виражена, що є
Навіщо проект?
Ні, то, що ви показували.
пам'ятка, але немає охоронної.